Ось так вправно наші військові мінусують ворожу техніку за допомогою дронів. На озброєнні Дніпровської бригади ТРО десятки безпілотників. Бійці лагідно називають їх пташками і дають імена.
От така от пташка. У цього позивний шпак. Все його стандартна комплектація, без обвісів. Ще до нього можна прицепити скид, подвійну батарейку, інші лопастя.
Це квадрокоптер «Мавік 3». Він не тільки розвідувальний, а й ударний. Вага дрона близько 800 грамів, але він здатний підняти до пів кілограма вибухівки. Дальність польоту від 6 до 10 кілометрів. Керують ним за допомогою пульту.
Основне завдання – це розвідка, аеророзвідка, виявлення супротивника, виявлення вогневих позицій і коригування роботи артилерії по цим позиціям. А також вогневе враження за допомогою скидів.
Розвідувальні дані з дронів передають мінометникам та артилеристам, які потім знищують техніку ворога. На рахунку дніпровських бійців чимало спалених машин. Одна з них – БМП з десятком російських десантників.
У неї скорострельна пушка дуже і сильно поражаючі ці снаряди. Там осколочні снаряди, дуже багато осколків дає.
Безпілотники дуже зручні у використанні, мінімум ризику для життя військових і максимум ефективності. Однак такі ж пташки стоять і на озброєнні ворога, тож інколи в небі виникають справжні повітряні двобої.
Я лечу, бачу, висить коригувальник ворожий і приймаю рішення, що треба на нього сісти, тому що ведеться обстріл по нашим позиціям. Це був самий ефективний спосіб його поразити.
Ворожі безпілотники – неабияка небезпека для наших захисників. Вони ведуть спостереження з великої висоти. Їх не завжди можна виявити, а тим більше збити. Єдина ефективна протидія – антидронова рушниця.
Вони реально спасають життя. Якщо дрон знаходить нашу позицію, він висить доки, поки артилерія не розбирає її вщент.
Ціна однієї рушниці – приблизно 14 тисяч євро. Їх бійці закуповують власним коштом або за допомогою волонтерів. Така зброя завжди затребувана, як і квадрокоптери нічного бачення, кажуть військові. Завдяки тепловізійній технології вони можуть ефективно працювати в цілковитій темряві.
По тепловій сигнатурі ми можемо побачити дуже багато. Пересування ворога, пересування ворожої техніки і так далі, де вони гріються.
На жаль, чимало наших пташок було збито окупантами, але вони вкрай необхідні на війні, тож один з батальйонів Дніпровської бригади ТРО збирає на це кошти. Потрібні безпілотники нічного бачення та антидронові рушниці. Долучайтеся до збору, реквізити на вашому екрані. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.